І.Павленко «Від роду до роду», розділ 4, частина 2, крапка 1, Личани. Читає Nataliia Byzova. Село Личани знаходилося в Олицькій зоні. Взагалі весь район можна поділити за природніми умовами на дві частини – лісову з центром у Цумані і лісостепову з центром у Олиці. Раніше районним центром була Олика, давнє містечко, відоме ще з XII століття. У 1564 році литовський князь Радзивіл звів у ньому свій родовий замок з 366 залами і кімнатами. Обніс його кам'яним муром та встановив для захисту 200 гармат. На початку ХХ століття тут діяли лісопильний та шкіряний заводи, фабрика по виробництву клею, 5 олійниць, 19 вітряків, 116 приватних крамниць і багато різних ремісників. До цього часу Олика славиться своїм базаром та обласною психіатричною лікарнею, яка розміщена у колишньому замку. Є тут величний костьол, дві православні церкви, середня і восьмирічна школи, добротні магазини, цегельний завод, промкомбінат, лікарня. Усього населення 4400 чоловік, а на початку століття було 5860. У 1957 році районний центр було переведено з Олики у нічим не примітне селище Цумань. Домоглися цього тодішні можновладці на чолі з головою райвиконкому Філюком, який у час війни очолював партизанський загін у Цуманських лісах. Основні доводи зводилися до того, що Цумань – центр партизанської слави, а Олика – зона діяльності бандерівців. До того ж Цумань знаходиться у центрі району, а Олика на його окраїні. Ідеологічні доводи взяли верх, і райцентр перевели з містечка у село. Правда, ненадовго. Через 5 років район укрупнили, і центром стало місто Ківерці. Село Личани входило до складу Олицької селищної ради і віддалене від неї на 6 кілометрів. За кількістю дворів воно приблизно таке, як Карпилівка, але жителів у ньому, особливо дітей, значно менше, а сектантів зовсім немає. Тут народжуваність дещо стримана, а люди як одягом, так і звичками трохи відрізняються від поліських. Головний економічний господар у селі – колгосп «Прогрес». Ґрунти довкола чорноземні і суглинисті, невеличкі ліси лиш де-не-де розкидані по узгір'ях. У селі є восьмирічна школа, клуб, бібліотека, медпункт, магазин, а також церква, закрита з того часу, як у ній знайшли пораненого бандерівця.
Школа дерев'яна, крита залізом, побудована перед війною як початкова. У ній навчаються 130 учнів. Початкові класи об'єднані, комбіновані. Класних кімнат 4, тому заняття двозмінне. Завуча за штатом не передбачено. Його обов'язки виконує директор і частково черговий учитель. Майже усі вчителі молоді, але сімейні, з вищою середньою спеціальною освітою. Троє із східних областей, решта місцеві. Усі жінки, лише Гриша Шостак та фізрук Віктор Цимбалюк – мужчини. Бойко Анастасія Юхимівна – заслужена вчителька УРСР, пенсійного віку, працювала ще до війни у польській школі і одночасно була регентом церковного хору, розбирається у нотах і грає на струнних інструментах, обдарована і всебічно розвинена, входила у свій час в українофільську організацію «Просвіта». Незаміжня, уся віддається любимій роботі, школа для неї – рідний дім і рідна сім'я. Усі личанці пройшли через її педагогічні роки і поважають її як учительку і людину. Згодом я переконався, що таких самовідданих учителів на нашій педагогічній ниві є дуже багато. При школі є плодоносний сад і город, на окремих ділянках якого учні проводять свої досліди. На передньому плані уздовж алей ряди буску, а посередині багатокольорові клумби. Кожну з них доглядає певний клас, і ніхто не топчеться по них і не зриває квітів. Найскладнішим для мене було питання, де жити, куди перевести сім'ю. <clears throat> Завідуючий райвно Власенко сказав, там у школі є дві невеликі кімнати, які планувалися для проживання учителя, але у них проводяться уроки праці. Попередній директор розпочав будівництво окремої майстерні, але воно призупинилося через нестачу коштів. Треба звернутися за допомогою до колгоспу. Забігаючи наперед, скажу, що за 2 роки мені так і не вдалося добудувати майстерню, так як грошей по лінії райвно не відпускалося, а у колгоспі свого незавершеного будівництва вистачало. Отже, треба було шукати тимчасову чи постійну квартиру. Погодилася приютити нас родина Велешків. У них був новий будинок з 3 кімнат. Одна з них мала окремий хід. У ній я і вирішив поселитися на зиму. А там видно буде, чи знайдемо кращу, чи наживемо свою. Вибрали ми у Карпилівці картоплю і перевезли у Личани. Для неї я викопав біля школи яму, схожу на льох, купив на базарі кабана вагою 1,5 центнера за 140 карбованців по 90 копійок за кілограм живої ваги. Так що основними харчами на зиму ми себе забезпечили.
Тепло розпрощався з карпилівськими вчителями, також з бабою Настею, і перевіз сім'ю у Личани. Шура почала упорядковувати квартиру, а я прийнявся за планування роботи на новий навчальний рік. Я не буду деталізувати своє входження у навчально-виховний процес на новому місці. Повторювалося приблизно те, що було у Карпилівці, тільки я вже мав більше досвіду і упевненості у собі. Личанівський педколектив за своїм професійним рівнем був у порівнянні з Карпилівським якісно вищим і працездатнішим. Крім Бойко Анастасії Юхимівни, яку я вже згадував, справжніми майстрами педагогічної справи були такі вчителі, як Василевська Віра Васильівна, Кучма Ніна Григорівна, Чечотка Наталія Яківна і Булакевич Євгенія Йосипівна. Усі з вищою освітою, молоді, сповнені енергії і бажання проявити себе з найкращого боку. У Карпилівці я втягував вчителів у творчу працю, а тут самі проявляють ініціативу і вносять у навчально-виховний процес щось нове і оригінальне. Ці якості своїх колег я усіляко підтримував і розвивав. На нарадах ми розбирали виховні плани класних керівників, виділяли вдалі виховні заходи, проводили їх відкритий перегляд, організовували конкурси на кращу стінну газету і класний куточок, на кращу клумбу, квітникову клумбу і учнівський малюнок, визначали переможців у художній самодіяльності і у спортивних змаганнях. І все йшло від самих учителів, а не нав'язувалося мною. Згадаю декого з них. Василевська Віра Васильівна, вчителька української мови і літератури, всебічно розвинена, з широким кругозором і високим рівнем культури, доброзичлива і ввічлива у взаєминах з учнями і колегами по роботі. Вела політгурток у колгоспній парторганізації і була прийнята у члени КПРС, а через 3 роки призначена директором Залісочівської восьмирічної школи. Кучма Ніна Григорівна, учителька іноземної мови, була у свій час старшою піонервожатою у Цуманській середній школі і членом бюро райкому комсомолу, невгамовно активна, особливо у виховній роботі. Після мого переходу у Тростянець була призначена директором школи і прийнята у члени КПРС. Пізніше працювала інструктором Луцького райкому партії. Чечотка Наталія Яківна, вчителька біології та хімії, скромна і працьовита, любила квіти. Разом з Бойко Анастасією Юхимівною розвела найкращі у районі шкільні квітники, за що відзначена грамотою райвно. Булакевич Євгенія Йосипівна, учитель математики, безмежно закохана у свій предмет, багато працювала з обдарованими учнями, які стали переможцями районних олімпіад. Працювати з такими вчителями було приємно, легко і цікаво.
Василевська Віра Васильівна серед учасників хору Личанської восьмирічної школи. На фото також сини Івана Павленко, Володимир Павленко і Григорій. Іван Павленко, директор Личанської восьмирічки. Я викладав історію, а російську мову та літературу – жінка голови колгоспу Новосад Тетяна Іванівна. Одержував я на посаді директора такої малокомплектної школи 130 карбованців на місяць. Робота директором була для мене важкою, важчою, ніж завучем у Карпилівці. І не тому, що я виконував обов'язки і директора, і завуча. Від того, що багато працюєш, не буває важко, якщо робота ладиться і припадає до душі. Адже ти бачиш результати своїх зусиль і одержуєш моральне задоволення. Директорська посада важка у тому розумінні, що не все від тебе залежить. Буває, нічого не робиш, а голова болить. На тебе давлять твої обов'язки і твої начальники, а ти не можеш розв'язати те чи інше питання. Щоб завести, наприклад, паливо для школи і вчителям, потрібні гроші і транспорт. Здавалось би, що простішого? Райвно перераховує гроші автоколоні, а та виділяє машину для перевезення дров. Сідає у кабіну, а у кузов бере двох техробітниць і їдь до заповітного лісу за своїми дровами. Та ми не німці, у яких все пунктуально і точно. Наша бюрократична система така, що кожен чиновник заглядає до тебе у кишеню, чи не можна хоч що-небудь здерти дітішкам на молочишку, або хоч похизуватися своєю владою над тобою. Спершу попоходиш у бухгалтерію, поки там гроші знайдуться для тебе, а потім попоїздиш в автоколону за машиною, щоб її дали у погожий день, а не у дощову погоду, коли розкиснуть ґрунтові дороги. Нарешті все оформлено, і ти їдеш до лісу. А там лісник пропонує не березові чи грабові дерева, за які ти заплатив гроші, а соснові обрубки з гілок. З них тільки диму буде багато, а тепла ніякого. Починається своєрідна гра. Ти просиш, умовляєш, а він щось пояснює, розводить руками і незворушливо дивиться кудись мимо твоїх ушей. Аж поки ти не здогадаєшся, що треба дати хабаря або хоч пляшку оковитої. А взяти ремонт школи. Гроші у магазин можна перераховувати лише на фарбу для підлоги. Все інше – дошки, цвяхи, скло – треба брати тільки на центральній базі облвно у Луцьку. Знову перерахунки і пошуки транспорту. Приїдеш на базу, а там того, що потрібно, якраз немає. Їдеш у друге або втретє, якщо колгосп дасть машину, а якщо ні, то сиди і чухай потилицю або приймай таблетки від головного болю. От і робиш хід конем. Перераховуєш гроші у місцевий магазин на фарбу, а береш скло, віники, цвяхи. А це вже порушення фінансової дисципліни.
яке може обернутися проти тебе негативними наслідками аж до звільнення з роботи. Там, де усе спільне, усе наше і разом з тим нічиє, кожен намагається щось вихопити, обдуривши свого ближнього, поживитися за його рахунок. Бо не ти обдуриш, то тебе обдурять. А звідси проростають такі підлі якості, як чиноздирство і хабарництво, лицемірство, підлабузництво, авантюризм і шахрайство, скритність і взаємна недовіра.